Тепер українцям він являється тільки уві сні. Під адміністрацією президента кредитні майдани. А біля обмінних пунктів натовпи людей, бажаючих купити валюту. Національний банк України намагається стабілізувати ситуацію з доларом, встановити ліміт на покупку валюти з метою зниження курсу.
Как минимум одиннадцать семьдесят.
Це спричинило повернення з лихих дев'яностих валютчиків та мінял. Чорний ринок продажу валюти знову у розпалі. Голова Нацбанку Валерія Гонтарева вирішила публічно показати, що проблем з валютою немає.
Девушка, мы хотим двести долларов купить. А почему вы делаете вид, что вы нас не видите?
Але от купити двісті американських зелених не змогла. Наступного дня пані Гонтарева заявляє про те, що Нацбанк разом з силовими органами починає боротьбу зі спекулянтами та чорним ринком валюти.
Ми будемо вводити жорсткі адміністративні мери.
Журналісти сімнадцятого каналу вирішили перевірити, чи дійсно правоохоронні органи борються з чорним ринком валюти, який спричиняє девальвацію гривні. Щоб напевно звернути на себе увагу правоохоронців, ми користуємось табличкою. Найпопулярнішим місцем продажу доларів є Південний залізничний вокзал. Саме тут попит на валюту найбільший, адже потік людей нескінченний. Щоб не продовжувати нелегальний продаж валюти, а лише перевірити дії правоохоронців, ми встановлюємо завищений курс.
Почем продажа? По восемнадцать.
Не минуло і п'яти хвилин, як ми звернули до себе увагу.
Чекала, що це ви Обмен валюты или что? Так, так стоять, ходить, предлагать нельзя. Ничего, ну здесь нельзя, я вам объясняю. На вокзале здесь не можно. В город езжайте, куда там хотите, но здесь нельзя.
Можливо, міліціянт не знав про створення союзу між Нацбанком та М В С щодо виявлень і покарань правопорушень, пов'язаних із незаконним обігом валюти. І саме тому запропонував нам здійснювати обмінні операції в центрі міста. Ми прислухались до поради стражі порядку і поїхали на Хрещатик. В центрі міста бажаючих купити валюту, як бачимо, немає.
Так меняешь или покупаешь?
Продаю.
Что продать сто долларов?
Почем? По сорок. Почем? По сорок.
Нас помічають правоохоронці, але от незаконний продаж валюти їх взагалі не цікавить.
Впевнившись в бездіяльності чергових правоохоронців, ми наважимось на провокацію та їдемо під Печерський райвідділок. В цих краях нас точно заарештують.
Валюта не интересует? По шестнадцать.
Але правоохоронні органи і тут не реагують на незаконну діяльність. Як бачимо, продавати зелену валюту заборонено лише офіційно. На практиці ж ніхто цьому не сприяє. В той час, коли в банках неможливо купити жодного долару, незаконний бізнес шаленою швидкістю набирає обертів.